Добрий день. У своїх відео я вже кілька разів звертався до дуже болісної теми української корупції. Зокрема, раджу вам подивитись оце відео, посилання на яке є в правому верхньому куті. Про те, що тема української корупції є дійсно дуже важкою, дуже болісною темою, говорить хоча б такий факт, що Україна посідає 104 місце серед 180 країн у рейтингу сприйняття корупції, створеного міжнародною неурядовою організацією Transparency International. І відсутність прогресу в питанні корупції впливає на зусилля України отримати підтримку з боку різних країн для протидії російської експансії. Тема української корупції турбує і наших геостратегічних партнерів, зокрема Японію. Ще рік тому тодішній міністр юстиції Японії Рюджі Коїдзумі відвідав Київ і зустрічався із міністром юстиції, і з генпрокурором України, і підписав меморандум про заходи і про роль Японії в тому, щоб допомогти Україні боротися з корупцією. Сама Японія посідає 16 місце ось в цьому самому рейтингу. І за останні 30 років Японія надала підтримку в розвитку правової системи, в боротьбі з корупцією понад 10 країнам. І тепер Японія буде намагатись застосувати свій досвід і для допомоги Україні. А те, що ця допомога дуже і дуже потрібна, говорить ще такий факт, що за оцінками Світового банку, які були проголошені ще рік тому, витрати на відновлення України протягом найближчих 10 років становлять 486 мільярдів доларів. Як ми розуміємо, за цей рік, напевно, ця сума виросте набагато, тому що війна триває, українська інфраструктура продовжує потрапляти під обстріли російських ракет і кабів, і, скоріш за все, знадобиться грошей набагато більше. Але якщо ситуація з українською корупцією залишиться такою самою, то переважна більшість цієї суми потрапить не на допомогу, не на відновлення української інфраструктури, а в кишені українських корупційних чиновників.
Не так давно в Японії змінився уряд, проте новий уряд підтвердив, що буде і далі працювати над цією програмою допомоги Україні в боротьбі з корупцією. Зокрема, в проєкті бюджету уряду на 2025 рік, який от був буквально днями опублікований, передбачено 275 мільйонів єн на підтримку розвитку правової системи в Україні. І там очікуються конкретні заходи, зокрема, проведення тренінгів, семінарів з українськими посадовцями, які будуть покликані боротися з корупцією, а також, що, скажімо так, привернуло мою увагу, що там передбачається розміщення японських урядовців в Україні. Тобто, я так розумію, що це будуть дійсно фахівці з боротьби з корупцією, які будуть на місці безпосередньо стежити за тим, що у нас тут відбувається. І як би це не було, це дає маленький, але оптимізм, тому що, ну, корупція, як я вже неодноразово казав, це така страшна хвороба, яку майже неможливо подолати самотужки. Потрібна потужна зовнішня допомога. І якщо з українською корупцією будуть боротись і Японія, я сподіваюся, що з українською корупцією будуть боротися і наші союзники із Сполучених Штатів і інші. Зокрема, я вже казав, що на одному із, скажімо так, самітів чи там зустрічей міністрів юстиції країн Великої Сімки теж йшла мова про спеціальну програму боротьби з українською корупцією. Врешті-решт, це все дає ну, якусь толику оптимізму. Ну і на закінчення треба сказати, що поборотись з корупцією треба як можна швидше, тому що якщо ми не досягнемо результатів до початку того, як Україна вступить в фазу реконструкції після війни, тоді всі наші зусилля з реконструкції підуть на нівець. Отже, корупція – це страшна хвороба, з якою треба боротись. Дякуємо нашим партнерам, які намагаються нам в цьому допомогти. І давайте теж робити і власні кроки, боротись з нашою корупцією, тому що це наша країна і нам тут жити. На все добре.